Потрібні гроші. Над цим також працюємо з німецькими партнерами, з іншими державами.
Європейські вибори принесли чіткі результати. Значна більшість громадян підтримує партії, які вважають, що Україну треба підтримувати. Це стосується як Німеччини, так і всього Європарламенту. Маю на увазі зростання правопопулістських та правоекстремістських партій у багатьох країнах Європи тут, а інколи й в інших країнах. Тому наше завдання – ніколи з цим не змирятися, а відновлювати сильну, вільну європейську Україну. Розумно, що ми вже думаємо про вирішальні віхи та основні умови успішного відновлення. Тому ми прагнемо розбудовувати наші господарські зв'язки та залучити всі державні та громадські сили в Україні. Відновлення країни вимагатиме величезних інвестицій. Без приватного капіталу це неможливо. Нагадаю, ми говоримо про відбудову майбутньої держави-членкині Європейського Союзу. Як ви знаєте, ми вирішили робити те, що надаємо з точки зору підтримки на нашій власній території, коли йдеться про навчання. І в цьому рішенні нічого не змінюється. Але доки Путін безжалісно дотримуватиметься своїх військових цілей, наш меседж полягатиме в тому, що ми не припинимо підтримувати Україну. Ми продовжуємо непохитно стояти на боці українців та українок. Слава Україні! Unternehmen zu Kapital zu verbessern. Ich freue mich daher, dass die heute
Ну і ще одне. Говорили сьогодні про європейську інтеграцію України, про наші очікування від цього червня. Україна виконала все, що було потрібно для того, щоб фактично розпочати перемовини про членство нашої держави у Євросоюзі. І саме у червні, вже зовсім скоро, ми маємо отримати затвердження переговорної рамки та фактично розпочати Перемовини. Вдячний Німеччині, тобі, Олафе, особисто за підтримку нашої держави, за підтримку наших людей, також в цьому шляху до Євросоюзу. Це для нас дуже, дуже важливо. Важливо, щоб Європа виконувала свої обіцянки і щоб ми разом забезпечували глобальне лідерство Європи. Просто життя в Україні і нормальна соціальна активність. Німеччина є лідером у допомозі Україні у захисті неба системами «Patriot». І сьогодні є нове рішення щодо П П О, і не тільки «Patriot». І дякую тобі за те, що ти говорив під час відкриття конференції. Німеччина вже врятувала тисячі, тисячі життів українців, врятувала від російського терору. Це те, за що Україна завжди буде вдячною. Це те, що реально наближає завершення цієї війни. Заради більшого захисту життя України. Ця зустріч – це вже результат. Це дуже складно не втратити союзництво держав, партнерів, а союз партнерів і не партнерів – це, в принципі, складна місія в цілому для України, коли війна йде не перший місяць. Та кожній компанії, які вже співпрацюють чи починають співпрацювати. Да, тому що не будуть просто люди мовчки приєднуватись до ті чи інші ініціативи. Треба знаходити комплексні рішення для того, щоб а, об'єднати таку кількість країн. Я думаю, що сто країн світу з різних континентів будуть представлені на першому саміту миру. Це друге, що важливо, не втратити ініціативу. Третє, не віддати її не просто комусь, а не віддати її Росії, тому що російська ініціатива була продемонстрована щодо їх бачення закінчення війни, була продемонстрована в день повномасштабного вторгнення. Їх бачення – окупація нашої держави.
Präsident Zelensky jetzt offiziell beendet. Wir machen uns jetzt auf den Weg raus zu den Fahrzeugen.